Доброго часу всім! Сьогодні мій таймінг трохи здвинувся. Записую відео вже вночі. Хотіла подивитися таке питання. Все-таки, чи доб'ють же Керченський міст? І так, доля Керченського моста. Що з ним? Що його чекає? Доля Керченського моста. Керченський міст в Криму. Що його чекає? Трохи тут закрита інформація йде. Ну, знаєте, тут говорять про те, що по трійки пентаклів, от, сюди трошки подвину карти, по трійки пентаклів ведеться робота, якісь тут плани строються, чертежі будуються, <laughs> розраховуються, розчитується все, щоб добитися цілі, цілі і знайти шлях. Я так розумію, шлях до того, щоб його не стало. Дайте, давайте будемо просто привідкривати. Е, про що тут зірка? Що це за ціль? Ну, тут випадає карта справедливості, карта рицаря жезлів і карта вибору. Тобто, я так розумію, <laughs> що міст конкретно настигне справедливість. Зараз я камеру трохи підніму. По справедливості це завжди, знаєте, ви пожинаєте те, що раніше посіяли. Тобто той міст, він, в принципі, не повинен там діяти і бой бути. І от по рицарю жезлів це такий рицар, який активно діє, який приносить якісь, вносить, знаєте, як то кажуть, іскру. <laughs> Вносить іскру в якийсь проект. І я так розумію, що сім кубків тут конкретно говориться про те, що вибирають із великої кількості варіантів той варіант, який от по Відлюднику найбільш підходящий. Тобто прораховують, карта прорахунку вибору і вибору, яким шляхом до цієї цілі дойти, щоб міст настигла справедливість. <laughs> Так, і що ми ще тут можемо докласти? І тут випадає ще трійка кубків. Це якийсь, якесь свято, це карта свята, гарного проведення часу, карта Верховної Жриці і карта Туза Пентаклів. Туз Пентаклів – це завжди якийсь гарний шанс. Давайте ще розкриємо шанс на що? Шанс про те, що, знаєте, щоб зробити цей міст не, не, небезопасним. <laughs> Тому що по пажу мечів це завжди, знаєте, коли до тебе приходять якісь погані новини, коли вспливають якісь такі моменти, які тобі не приносять ніякої радості. Тобто це все з таким негативним, негативним окрасом. І це ще також може по, по цій карті проходити там і колаборанти, і там якісь двійні агенти. І далі йде дев'ятка мечів, яка говорить про страх. Тобто, щоби колаборанти боялися, щоб вони не могли відчувати себе в безпеці, розумієте? Тобто всі <laughs> ті маніпуляції, які проводять, все це для того, щоб ці товариші... Зараз, щось у мене так затуманилася камера, не розумію чому. Зараз. Окей, я просто буду карти підносити до камери, щоб воно було більш, ну, більш так видніше, щоб не засвічувало. То що можна, що можна ще підрозкрити? Так, ну, тайна, ну, жриця нам тут закриває, звичайно, що це буде за шанс, але я так розумію, що все це робиться для того, щоб цих колаборантів тримати в напрузі, щоб їм було страшно, щоб вони, знаєте, якби не очікували, не розуміли, коли це трапиться. Тобто, <laughs> а що тут іще трійка кубків, що це за свято? Ха, я вам зараз скажу. Свято це таке, що коли цей міст жахнуть, от, то по десятки жезлів це, знаєте, Закінчаться дії, от це один із можливих шляхів, який ти можеш вибрати для себе. І той, і той, в принципі, дуже такий тяжкий, тому що тут, якщо тут навіть інтерпретувати цю карту, то вона говорить про те, що маленький принц попросив змію ужалити його, щоби таким чином потрапити на свою планету, тому що забрати тіло – це дуже, це якби не, ну, невиполнима задача, тобто фізично це тяжко зробити, тільки от як душа полетіла на планету. Тобто для них ну, це свято <laughs> означає, якби, щоб це для зробити, унеможливити по королю жезлів якісь дії, які там, наприклад, там вони техніку там провозять військову там, або ну, в такому плані, тому що це по жезлам це завжди такі активні дії проходять, і по королю жезлів це коли ти реалізуєш якісь свої плани, такі, знаєте, далеко йдущі. І випадає карта світу, це карта, це карта, яка говорить про завершення. Тобто е, одрізати цей, як то кажуть, єдинственний місток, який соєдиняє Крим із Російською Федерацією. Тобто це один шлях, якщо він перерізається, то для нас це свято. Свято і шанс, що ці колаборанти, зрадники, всі, хто там є, вони більше не будуть відчувати себе у безпеці там. Тобто, ну, цей міст, в принципі, буде, якщо він буде знищений, то він буде знищений тільки, в принципі, з цією ціллю, ну, і все, вся ця тема, яка на рахунок цього мосту розганяється, то це все для того, щоб держати колаборантів в напрузі. Ну і знову ж випадає жриця, яка нам не говорить все-таки, яким же чином це все буде здійснюватися. Тут тільки говорять про те, що справедливість для цього мосту прийде. А про що тут? Давайте ще привідкриємо справедливість. Про що справедливість? Двійка кубків. Тут випадають карти союзничества. Кубки йдуть. Тобто, ну от, наприклад, двійка кубків конкретно говорить про якийсь дружній такий, знаєте, сердечний союз, коли ти комусь допомагаєш. Дев'ятка пентаклів – це таке дуже устойчиве положення, коли в тебе є всі необхідні ресурси, щоб задовольнити всі свої потреби, ну, матеріальні в першу чергу. І туз кубків також говорить про союз, про якісь нові зустрічі, там якісь сердечні. Тобто справедливість йде до, для, до того, щоб Оце, цього союзу більше не було. Тобто, коли е, рушиться міст, е, прориваються всі оці зв'язки з Російською Федерацією, які, це, які цей міст е, ну, осуществляв, грубо кажучи. <laughs> Тобто, ну, от по, по рицарю жезлів якби вибираються шляхи, якими це буде здійснено. І судячи з того, що випадає відлюдник, то із того, що в нас вже є якийсь опит, скажімо так, в цьому питанні, <laughs> як бити Кримський міст, то ми вже знаємо, яким шляхом це все зробити. І колаборантам треба боятися, тому що в один прекрасний момент цього моста може не стати, і це єдиний шлях, який е, ще у них зостався. Якщо цей шлях переб'ють, то у них вже не буде можливості виїхати звідти, і вони будуть, можливо, навіть в оточенні, тому що тут карта світу може також говорити, знаєте, про таку закольцовану ситуацію, тобто, ну, не буде виходу. А ну, давайте ще я просто <laughs> така хочу докопатися до істини. Якщо нам жриця, жриця привідкриє, про що, про що ти тут? Що ти маєш на увазі? Рицар кубків, шість жезлів і трійка жезлів. Ну, знаєте, у мене таке враження, що це буде, як то кажуть, вінцом нашої перемоги. Тому що по рицарю кубків це завжди, коли ти отримуєш якусь звістку, приємну звістку, те, про що ти дізнаєшся. І це, знаєте, це як звістка про перемогу і нове починання, тому що по трійки жезлів це робота над чимось новим. Тобто це таке враження, що от тут випадає свято, свято перемоги і шанс, шанс для того, щоб ніхто з цих колаборантів більше там себе не відчував у безпеці. Ну, я так розумію, що тут може, мабуть, коли буде зруйнований оцей Кримський міст, можливо, знаєте, ми вже будемо, наші війська вже будуть в Криму, а потім уже його зруйнують, цей Кримський міст, і це, знаєте, поставить таку фінальну крапку в цьому всьому питанні на рахунок мосту. Тобто зруйнується він не перед тим, як ми туди зайдемо, а вже після того, як оці всі колаборанти потікають звідти. Тобто, як то кажуть, за ними закриються двері і все, і відріжеться це все. Тобто, ну тут чітко карта говорить, ну, от жриця натякає нам, що це новини про перемогу.
Тобто міст це як, от, знаєте, ну, вінець уже цього всього. Тобто от символ, я би сказала, того, що війна закінчилася. Це зруйнування цього мосту кримського. Ну, будемо надіятися, що так воно і програється. І, як то кажуть, не буде цього сооруження. Там воно там нам більше оці зв'язки з Російською Федерацією, це покупками, це все, нам воно не потрібно. Дякую вам всім за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.